Друзі, всім привіт! Мене звати Вейбент, і сьогодні ми з вами поговоримо про просто крутішу новинку компанії Smoant, а саме <laughs> Pasito Pro. Так, звісно, це не Pasito 3, який ми вже чекаємо скільки? 4 роки майже. 4 роки ми чекаємо з вами нового релізу від компанії Smoant, а саме Pasito 3. Замість цього ми отримуємо Pasito Mini, Pasito Pro, Charon T50, Charon Racer і, коротше, все те, що нам взагалі <laughs> не хотілося б, тому що вже дуже давно хочеться подивитись, так сказати, попарити цей самий Pasito 3, який, напевно, буде найкращою подсистемою чи подмодом, як називаєте, як хочете. Але Pasito Pro. У нас зараз є Pasito Pro, і, знаєте, вже класно хоча б за те, що вони хоч щось роблять. Тому сьогодні я вам розповім про Pasito Pro, що додавалось, точніше, що додалось, і взагалі, чи варто його купляти, чи стоїть він ті грошей. Тому, друзі, якщо вам не важко, будь ласка, підтримайте канал підпискою, це вейп український канал, тому поставте лайк, підпишіться, а ми починаємо. Так, Pasito Pro. Давайте не будемо з вами переноситись ніякий клоузап. Я вам зараз швидесенько все покажу, тому що, ну, взагалі в коробках завжди нічого цікавого немає, тому що, ну, це просто коробка. Тому поїхали до швиденької розпаковки. Так, ось так у нас це виглядає. Насправді, компанія Smoant – це, напевно, одна із кращих компаній, яка взагалі париться за постачання та за, господи, як це сказати, та за коробки своїх девайсів, тому що в них дуже крута упаковка. Так, це нам вже не потрібно. І зустрічаємо з вами Pasito. А, підождіть, не зустрічаємо. І зустрічаємо з вами Pasito Pro. Дивіться, який зараз, підождіть. Треба трішки світло змінити. Ось такий у нас Pasito Pro. Ну, звісно, я з ним відходив десь вже... Зараз трішки світло поправлю, так. Я з ним відходив десь близько 2 тижнів, і мені є що про нього сказати. Давайте я вам ще покажу, що тут у нас в комплекті. Ну, коробка. Ну, звісно, <clears throat> якщо хтось з вас знайомий з компанією Smoant, то знаєте, що в них є дуже крутий USB-C червоного кольору, тому що <laughs> тільки по червоному кольору, по USB Type-C можна дізнатися, що це компанія Smoant. І запасний випаровувач на, зараз я вам скажу наскільки. <clears throat> Так. На 0,4 Ому на 30-35 Вт. <clears throat> Так, все, це не потрібно. <clears throat> Господи. Так, Pasito Pro. Дивіться. Зараз я вам покажу, щоб було більш круто виглядати. Ось так. Дивіться, як він виглядає.
Ну, насправді вигляд має. Саме цікаве, що <clears throat> це майже те ж саме, що Pasito Mini, але <clears throat> з екранчиком. Все. Чому називається Pasito Pro? Я не знаю. Мене бентежить найбільше те, що <laughs> це Pasito Pro, але по функціоналу в нього майже нічого такого прикольного нема. Тобто так, звісно, є настройки кривих, там для тих людей, які хоч щось розуміють, шарять, щоб виставити свій преднагрів і так далі, але <clears throat> хто взагалі цим в 2024 році, майже п'ятому, взагалі використовує настройку кривих та преднагрів? Особливо в подсистемі. Я не знаю таких людей. І саме більше розочарування це те, що Pasito Pro, але тут стоїть зарядка на 1 ампер. Господи, ну чому в Pasito Pro, так, звісно, Pasito Pro, мені вже набридло це слово, чому не можна було встановити ну хоча б 2 ампери? Ну, 1 ампер, господи, це ж Pro-версія, ну встановіть ви 2 ампери. Ні, треба ставити 1 ампер, щоб подсистема заряджалась ваша <clears throat> 2 години або там більше. Ні, треба 1 ампер. Це, звісно, погано. І знаєте, що саме цікаве? Зараз я вам кое-що покажу. <clears throat> У мене був огляд на Charon T50, і дивіться, <laughs> нічого не нагадує вам взагалі екранчики або режими, настройки і все так далі. Так, тобто, що вони зробили? Вони випустили свій Charon T50, новинка. Якщо вам цікаво, можете подивитись, огляд є на моєму каналі. А потім такі, а давайте зробимо Pasito. І що вони зробили? Вони взяли Pasito Mini, додали ємкість батареї, додали екранчик, приставочку Pro і все. <laughs> Ось вам новенький Pasito. Блін, насправді це не дуже круто, тому що, ну, я не знаю, вони однакові. Тобто тут лише грає роль форм-фактор. Тобто, якщо вам нравиться там більше якийсь бокс-мод і так далі, то беріть таке. Якщо вам все одно, беріть Charon T50. Блін, і це справді це дуже, так сказати, неприємно, тому що ти чекаєш круту новинку, а тобі приходить просто все те, що вже було, але воно все в одному. Так, за кольори респект, але ці кольори були і в міні-версії. Блін, ну, не знаю. За новинку, так, лайк. За <laughs> Pro, я не знаю, тут з Pro майже нічого немає. Так, давайте я вам покажу, що тут взагалі є. Єдине, що мене бісить, прям дуже бісить, це drip tip. Це в нас 510-й drip tip, і він виймається просто, ну, я не знаю. Ну, що це таке? Він так і має триматися, я не знаю. Це просто, наверное, щоб отак от робити.
Ну, коротше, він в мене випадав, мабуть, разів 5, тому що, ну, він просто не тримається. Ось все. Дивіться, ось такий у нього люфт і так далі. Ну, і звісно, коротше. Біда, що? Регулювання затяжки. Ну, звісно, воно є, воно ходить досить нормально, тобто воно не зіб'ється, якщо буде у вас в кишені. Потім у нас картридж на 4 мл, що досить багато. Автономність. Тут батарея на 1500 і, блін, знаєте, мені його вистачає на 3 дня, напевно, активного паріння. Тобто 3 дня я просто ходжу з ним отак от, і мені цього вистачає. Про автономність тут просто, ну, круто. Що в нас стоять взагалі за випаровувачі? Дивіться, випаровувачі сюди підходять з Чарону Т50. У нас випаровувачі серії S1. Це найновіші, так сказати, випаровувачі від компанії Smoant, і смакопередача в них, ну, просто крутіша. Я вам скажу, що, напевно, на ринку саме зараз цю мить, так сказати, немає смачнішого випаровувача, ніж S1. Тому, блін, за смак дуже кайф. Також в них є RBA база, якщо вам подобається все це міняти, все це різати, все це запихувати, то, будь ласка, купляйте. Але RBA база у них досі стара, вони її ніяк не оновили. І якщо у вас є стара RBA база, то вона сюди з легкістю встане. Що ж, давайте трішки понавалюємо. У нас стоїть випаровувач на 0,6 омів, 23-30 Вт, у нас стоїть 25. І давайте я покажу, як він навалює. Ох. Блін, і, до речі, забув вам сказати про те, що тут нема автозатяжки. Це також біда, але на всіх подмод девайсів, на всіх подсистемах, де є 50 Вт, майже ніде немає автозатяжки. Я не знаю, чому так роблять, напевно, тому що вона буде пізно спрацьовувати, але це мінус. Що по смаку та по навалу, ніякої, так сказати, паузи немає, тобто ти натискаєш і... Господи, я включив. Що ж я включив? Господи, куди я зайшов? Коротше, так, ось. Ніякої, так сказати, немає. Господи. Ось, ось. Затримки, господи. Тобто, все круто. Фух. Фух. Гарно. І я вам забув розповісти, дивіться, режими. Тут є режим Very Watt, Very Volt, тобто ви можете або ставити вати, або гратись кривими і так далі. Щоб зайти в меню, нам потрібно натиснути 1, 2, 3, і ми входимо в меню VariWatt, VariVolt і так далі. А також ми з вами, якщо натиснемо ще разок, ми можемо змінити підсвітку. Не знаю, видно вам чи не видно. Ось так. Ми можемо з вами міняти підсвітку. Наприклад, ну, хай буде жовтим. Ось жовтим. Потім, якщо ми переходимо в настройки кривих, 1, все, ми вибираємо, затискаємо і все. У нас є настройка, я не знаю, вам видно чи не видно. Зараз трішки давайте я автофокус зроблю. Господи, де воно є? Коротше, не хочеться воно робити. Ось. Настройка кривих. Звісно, ви можете там настроювати, щоб на 5 ватах воно там більше давало, на 10 і так далі, але, ну, не знаю, мені це не потрібно, я цим не, так сказати, ну, воно мені не потрібно, от і все. І саме цікаво, чи варто купляти взагалі Pasito Pro? Слухайте, ну, якщо у вас... Господи, куди камера полізла? Господи, якщо... Коротше, якщо у вас Pasito 2, Pasito Mini, і ви думаєте, чи варто оновлюватись на Pasito Pro, я вам... Давайте трішки підправлю, трішки я кудись уїхав. Чи варто обновлюватись, я вам скажу ні, тому що, ну, ви не побачите нічого нового. Ось так. Але якщо у вас там перший Pasito або, не дай Бог, якийсь LFX і так далі, і ви хочете собі нормальну подсистему, подмод, який буде вам служити вірою і правдою, так сказати, довгі роки, автономність і так далі, так, тоді купляти варто. Чи можна вже просто, так сказати, дочекатись до того, коли компанія Smoant нарешті зробить Pasito 3 і взяти вже Pasito 3. Але якщо у вас Pasito 2, ну, з Pasito 2 так, можливо, ще варто за що того, що тут набагато смачніше випаровувач серії S. Якщо ви хочете більше смаку і вам не принципіально, тобто ви не розумієте різницю між випаровувачами або подсистемою, для вас один смак банан, він завжди везде банан, господи, повсюди банан, тоді не варто, взагалі не думайте про це, це вам взагалі не потрібно. Господи, ключ сповзаю вічно. Так, зараз. Це вам взагалі не потрібно. Але якщо ви <laughs> полюбляєте всякі новинки, вам хочеться чогось завжди нового, у вас там всі є подсистеми, тоді купляйте. Якби мені б це не вислали на огляд, я б, напевно, це не купив. Тому що в мене є Charon T50 і це майже те ж саме.
Ось все. Ось таке у нас було відео. Давайте ще раз з вами. І, до речі, можу дати вам пораду по чаронам, ой, господи, по чаронам, по Pasito. Є, так сказати, раніше, якщо ви пам'ятаєте, в інструкції до них. Та куди я сповзаю вічно? Що ж за жопа? Раніше в них було предпостереження, господи, про те, що не потрібно вашу подсистему парити ось так. Господи. А, все, сіла. Круто. Пояснюю, чому. Тому що у нас випаровувач знаходиться зверху, і коли у вас пів рідини, пів баку рідини, вся ваша рідина ось тут. І тому ви можете зловити гарік. Тому ось така маленька порада. Куріть отак або паріть. Тому що ваш випаровувач, сіла ж, буде завжди з рідиною. Ну все, друзі, з вами був Вейбенд. Якщо вам сподобався цей відос, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментарі, що ви вважаєте по цьому, господи, по цьому Pasito Pro. Також підтримайте український вейп-контент підпискою. З вами був Вейбенд. Всім гарного вечора. Слава Україні!